Отже, друзі, справді важлива тема отруєння чадним газом за останній місяць е, осені, з, ні, точніше, з листопада по грудень минулого року, за два місяці, е, було зафіксовано близько восьмисот випадків отруєння чадним газом. І до сих пір це продовжується. Останній з випадків – це сімнадцятого лютого у Львові госпіталізували вісімнадцятирічну дівчину з симптомами отруєння чадним газом. І одна з причин подібних випадків, таких нещасних, а іноді й летальних випадків, це, власне, неправильне користування пічним опаленням.
Ну і зараз це дуже актуально, тому що, знаєте, у нас перебої зі світлом, у нас перебої з електроенергією, тому е, пічним е, опаленням користуються більше вже людей, ніж завжди.
От як так, з опаленням.
Тому ми вирішили, власне, поставити крапку цій історії і отримати чітку інструкцію, що робити і як робити, щоб от таких випадків у двадцять першому столітті в нашій країні з усіма іншими жахами було менше. Ми запрошуємо е, значить, заступника начальника відділу запобігання надзвичайних ситуацій Бучанського райуправління ГУ Д С Н С України у Київській області, підполковника служби цивільного захисту Івана Мариця. Е, будь ласка, чекаємо Іван, пане Іване.
Пане Іване, проходьте до нас. Доброго ранку вам.
Фух, я вимовив всі ваші регалії.
Доброго ранку.
<laughs> Така
Доброго ранку.
Слава Україні!
Героям слава.
величезна кількість героя, слава.
Дякую дуже, що прийшли. Спасибі.
Слухайте, ну давайте одразу будемо з вами розбиратися, на що нам найперше потрібно звернути увагу, якщо в нас є піч вдома, ми її хочемо розтопити, і от, можливо, можна якось, не знаю, візуально помітити, що щось не так, чи на що ми маємо звертати увагу?
Ну, знаєте, для отаких, для людей, от, от як...
Ну, знаєш, а жарти жартом, от в мене в батьків вдома піч, але я не знаю, як її розтоплювати.
Будь ласка, Нель, дуже вас.
От, будь ласка.
Перш за все, перш ніж е, розпочати процес опалення, треба е, все ж таки підготувати до цього. Е, треба її зовні оглянути, треба почистити е, продукти від продуктів горіння саме димохода і опалювальної самі конструкції печі. Е, слід е, дивитись, е, щоб е, перед топковим отвором була е, прикручена металева пластина розміром нуль цілих сім десятих на нуль цілих п'ять десятих. Е, чому? Саме якщо випаде жарина, щоб не загорілася у нас горюча підлога чи килим.
А, тобто отвір це оця, в...
Так, звичайно, звичайно.
Ага.
ага, все зрозуміло, внизу.
Все ж таки навколо печі повинен бути завжди вільний, вільний доступ. Звісно, якщо це перед нагрівальними елементами печі, це має бути відстань один цілих двадцять п'ять сотих метра, і навколо печі це нуль цілих сім десятих метра.
Угу.
Це спеціальне покриття має бути, якщо раптом щось потрапило.
Ні, це вільний доступ від е, речей, предметів, меблів, інших горючих матеріалів.
А, оце маєте на увазі. Угу, угу.
Так.
Угу.
Е, ну і, звісно, зовнішнім виглядом можна встановити, чи вона можна експлуатувати, чи ні. Це ж таки вона повинна бути оштукатурена, побілена. Ось, на ній заборонено сушити е, одяг, інші речі і тверді різні матеріали горючі.
Угу. А от ви почали, знаєте, з чого? Що маєте от там у своїй печі не має бути продуктів гора... горіння, та? От почистити від цього всього, та?
Це попіл ви маєте на
Це попіл чи що ви?
Звісно, попіл і все ж таки димоход і вентиляційні канали димовідвідні треба своєчасно чистити від продуктів
увазі, так? Ага.
Як часто?
горіння.
Як часто?
Звісно, це перед початком опалювального сезону та після, і в процесі його проходження. Якщо це печі безперервно діє, це раз не, не, не рідше, ніж раз на три місяці, якщо постійно діє раз на раз на два місяці. І звичайні побутові печі, це пальники та кухонні плити, це е, не менше разу на місяць.
А робити це самому можна, чи треба пічника кликати обов'язково?
От так.
Е, ну, якщо є така можливість все ж таки пічника, можна самостійно почистити її.
Це безпечно, це можна.
Так, це безпечно.
Все, зрозуміло.
Тобто раз на два місяці, я так розумію,
Так.
Ну, в середньому, в середньому, в середньому.
перевіряємо димохід. Так. Давайте тепер про чадний газ, тому що от коли в мене, знову ж таки, коли в батьків з'явилася піч, це перше, що мене лякало, тому що ну, його називають невидимим убивцею, ти його не відчуваєш, і коли ти лягаєш спати, можна просто зранку не прокинутися.
Так.
Як це працює і чи можна убезпечити себе якось, наприклад, якщо в тебе домашня піч, від цього чадного газу?
Е, зараз Так, а зараз в тенденцію входять е, е, світлові та звукові прилади.
Можливо, якісь прилади, не знаю.
Це, е, будемо казати, е, певного роду сповіщувачі. Це як пожежні сповіщувачі, так і е, різні датчики та газоаналізатор, газоаналізатори.
Угу.
Е, Відповідно, якщо е, м, порушується концентраційна межа чадного газу, наприклад, е, чи інших е, різних домішок е, в повітрі, е, спрацьовує датчик, він переводить сигнал на ваш гаджет, у вас надходить зразу повідомлення чи
Угу.
На телефон фактично, так?
смс-інформування. Так, звісно.
Угу.
І, по-перше, там також є світлова та звукова е, сигналізація. Людина зразу е, сповіщає про рівень е, небезпеки в приміщенні.
Що робити тоді?
Е, Перш за все, це припинити опалювання тої самої печі, відкрити на провіщування вікна, е, двері, е, звісно, так.
Двері, так.
Угу, угу. Так, давайте тепер про свічки поговоримо.
Угу.
У нас спеціальні є, спеціально навчені свічки, хотів сказати, та, <laughs> а спеціальне обладнання. А це теж, знаєте, популярна штука, зараз їх розпалюють, там, здається, що свічки ми контролюємо, але є теж нюанси, які підсвічники мають бути, як їх запалювати, як їх тушити. От це все розкажіть нам, будь ласка.
Е, Перш за все, почнемо, що в зв'язку з збройною агресією Російської Федерації проти України збільшилася е, кількість м, таких випадків, наприклад, як ті ж самі побутові пе- пожежі, все ж таки через експлуатацію е, свічок. Свічка – це взагалі джерело відкритого вогню і становить певну небезпеку. Якщо ми вже вирішили е, освітлити ваше приміщення, е, слід дотримуватися певних вимог безпеки. Перш за все, навколо самої пе- е, свічки повинно бути як мінімум один метр е, вільного простору. Її не потрібно ставити на підвіконники.
Це від будь-якої, та? Від такої довгенької?
Від будь-якої свічки нема різниці, якого вона е, товщини чи діаметру.
Ага.
Е, Відповідно, її не можна е, ставити на підвіконник, де поруч є займисті матеріали. Це наші штори та фіранки, так, занавіски.
Штори, типу, так?
Ось, якщо вибирати сам підсвічник, е, для прикладу, він повинен бути на стійкій основі, він не бути надто високим.
Ага.
Е, відповідно, він повинен не горючого матеріалу виконаний, е, щоб е, під ним, навколо нього повинна бути е, тверда поверхня. Ось, слідкувати, щоб е, сама свічка була не на протязі, щоб її не, не задувало чи вогонь е, знесло в
Ага.
Угу.
сторону. Ну і, відповідно, е, з- забезпечити, щоб е, діти ними не гралися і не підходили до, до свічок. Ось. І, відповідно, е, Не забувати її перед тим, як лягати вже спати, відпочивати, щоб її загасити.
Угу.
Є таке поняття, як най... яка є найбезпечніша свічка. От дивіться, така довгенька, маленька, чи така замкнена в просторі, я зараз покажу. Та зараз дуже модні і часто продають от такі, знаєте, вони нібито, е, отут сама свічка, у нас
Угу.
Угу.
немає свічки, але вони нібито закриті з усіх сторін.
Ну, в якомусь там гіпсовому кашпо, наприклад.
Чи от така, ну тобто байдуже, є таке розуміння, що безпечніше?
Ну, як такої різниці немає, відповідно, товстіша вона стабільніше буде знаходитись.
Стояти, так? Ага.
Відповідно, якщо взяти дві свічки, то між ними хоча б було відстань десять сантиметрів. Тому що коли нагрівається свічка, часто хилиться і може призвести загоряння чи
Ага, ага.
Ага.
підтікання того ж самого воску.
Тут так все-таки краще, та, така закрита, умовно кажучи.
Закрити типу так буде краще.
Угу.
Слухайте, ну дуже часто ще бувають випадки, коли так залишають свічки в якихось підсвічниках і вони лопаються потім. Ну, ти, догорає свічка вже до, до мінімуму свого, і, і свічник може лопнути також.
Ну, не потрібно е, е, свічку дочекати, поки вона вже до самого кінця догорить, щоб загориться, наприклад, той же самий дерев'яний підсвічник чи підставка, яка навколо неї знаходиться.
Слідкувати треба, да? Угу.
Все ж таки е, два з половиною сантиметри треба залишати і загасити е, спеціальним або ложкою металевою, або м, іншим приладом, щоб це, щоб видувати полум'я, гасити, це теж небезпечно.
Давайте повернемось до відключення електромереж.
Ух ти.
У нас, як правило, знаєте, відключають, а потім включають, і все люди включають. От все, щоб все горіло. От це нормальна історія, безпечно, чи це все-таки...
Ні, це все супроводжується перепадом напруги і виникненням як внаслідок короткого замкання електромережі та електропобутових приладів. Внаслідок маємо різке збільшення пожеж. Після того, як є перебої з світлом, все ж таки треба завчасно виключити всі електроприлади з електромережі. І коли відбувається включення, відповідно йде перевантаження, різні, будемо казати, небезпечні параметри в електромережі, і слід слідкувати за тими електроприладами. Ті ж самі зарядки, мобільні телефони, обігрівання приладів, їх всіх потрібно виключити перед цим.
Слухайте, ну а я, наприклад, навпаки, на ніч в мене завжди подовжувач увімкнений до ліжка, так, в ньому зарядка на телефон, поруч лежить телефон, який вночі заряджається. Ні, не можна так?
Слід враховувати, щоб одночасно не було вімкнення різних споживачів електроенергії в одну і ту ж саму точку мережі. Ми не знаємо розрахунок допустимого струмового навантаження.
Ага.
Відповідно, в цьому місці саме більше і відбувається коротке замикання електромережі, що
Все,
Бачиш,
супроводжує до пожежі.
зрозуміло.
тепер твоє життя не буде...
Один, один подовжувач можна. Я так для себе зрозуміла цю відповідь. Багато не можна туди втикати, знаєш, щоб перенавантаження не було.
Значить, знаєте, у нас в офісі теж а, купа людей, які, знаєте, так от тримають постійно зарядку у розетці, та, і пішли собі. Інколи просто під'єднують і все. А вони постійно в розетці сидять, ті, ті а, шнури. Це ненормально.
Це ненормально. Хочу сказати, що в нас всі пожежі різні, пожежа з пожежею не, не можна порівнювати. Але причини ті ж самі виникнення цих пожеж, вони всі е, стандартні, всі побутові, так, всі однакові.
Однакові, фактично.
Шановні колеги, зараз, поки <laughs> закінчиться ефір, ми прийдемо на Летівку, будь ласка, дістаньте свої дроти. Бережіть себе і нас. Спасибі вам, Іване, величезне. Іван Марець, підполковник служби цивільного захисту.
Дякуємо дуже.
Про безпеку нашу говорили, враховуючи ті обставини, які є. Ну, а ми рухаємось далі.